Вчора ми е, склали своє пов- розпорядження в форматі провести позачергову сесію е, в зв'язку з клопотанням відділу освіти там по земельним ділянкам, де зараз відбувається м, е, на договірних умовах, как би, повинно відбуватись будівництво, как би, захисних споруд наших, це в Котовці, в Жданівці. Тому, как би, є пропозиція, там проект черги денної, там три питання буде на сьогодні. Це е, передача земельних ділянок м, по Котовському ліцею, е, пер- про передачу земельних ділянок в постійне користування відділу освіти, бо заявником м, по відповідній документації по проведенню будівельних робіт повинен саме бути відділ освіти. Тобто кадастровий номер є, ну, саме наша земля, ну, ну так, ну, зараз систему поміняли там чи не знаю. В общем, е, питання заключається в цьому питанні. Нам треба постійне користування передати, його зареєструвати в реєстрі речових прав і, відповідно, как би, потім как би, буде оформлена повністю вся документація для того, щоб ми встигли до кінця року змонтувати как би, ці укриття. Це зв'язано із земельними роботами, з усім. Так, ну і третє питання. Просимо вас как би, сьогодні надати дозвіл на зміну вже цільового призначення е, земельної ділянки, яку ми поділили з вами під майновим комплексом Магдалинівської центральної лікарні. Це де наше бивше терапевтичне відділення. Зараз це, як кажуть так, гуртожиток для В П О. Как би, по ці три питання, які треба терміново зараз вирішення для того, щоб ми до кінця тижня, в принципі, оформили всю документацію. А в принципі, всі інші питання ми вже будемо з вами розглядати на початку грудня, і в грудні місяці буде бюджетна комісія. Нема заперечень? Тоді прошу, якщо нема заперечень або інших пропозицій, то проголосувати за цю чергу денну, е, яка запропонована з трьох питань, за цей проект. Прошу проголосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Для поіменного голосування нам потрібно на- ви- об- обрати сьогодні секретаря нашої пленарної частини позачергової сорок четвертої сесії. Є пропозиція е, Стряпан Юрій Петрович. Е, е, Нема заперечень? Тоді прошу проголосувати, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Шановні депутати, я пропоную, ну, черга денна коротка, в принципі, проголосувати пакетом, надати слово как би, Тамарі Віталіївні, как би, Олександрі Олексіївні, якщо це потрібно. Как би. В принципі, хай вони по кожному пункту пройдуться, доповідять, как би, і, в принципі, проголосуємо пакетом. Нема заперечень?
Нема.
Тоді, будь ласка, Тамара Віталіївна.
Е, Перше питання про передачу земельної ділянки постійного користування відділу освіти Магдалинівської селищної ради, яка знаходиться за адресою вулиця Садова, три Б, село Котовка, Самарівського району Дніпропетровської області. Це земельна діляночка сформована, має кадастровий номер. Наразі там постійне користування в ліцея.
М, Але, як сказав Володимир Анатолійович, для того, щоб продовжувати е, проведення робіт щодо будівництва укриття, потрібно, щоб ця земельна ділянка була зареєстрована за відділом освіти. А тому пропонується проектом рішення першим пунктом припинити право постійного користування за Котовським ліцеєм Магдалинівської селищної ради, другим пунктом вилучити цю земельну діляночку з постійного користування і третім пунктом передати відділу освіти Магдалинівської селищної ради у постійне користування земельну діляночку е, площею чотири і три гектара цільовим призначенням для обслуговування, для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Е, Земельна ділянка розташована за, по вулиці Садовій, три Б, село Котовка, Самарівського району Дніпропетровської області. Це по першому питанню. Аналогічне питання і друге е, про передачу земельної ділянки у постійне користування відділу освіти Магдалинівської селищної ради за адресою е, вулиця Центральна, п'ятнадцять, село Жданівка Самарівського району Дніпропетровської області. Але ця земельна діляночка наразі не, не знаходиться ні в постійному користуванні, ну, ні за ким. А тому ми ніде її не вилучаємо, не припиняємо право, а просто пропонується проектом рішенням передати цю земельну ділянку відділом освіти у постійне користування. Все в мене. І третє питання е, – це земельна діляночка, е, яка була сформована і знаходилася у е, лікарні.
Третє питання.
Ми зробили розподіл земельної діляночки, е, виділили земельна ділянка, яка знаходиться під е, будівлею е, терапії. І сьогодні проектом рішення пропонується першим пунктом припинити право постійного користування комунальне підприємство це Магдалинівська центральна лікарня на земельну ділянку площею нуль сорок дев'ять нуль вісім га з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги. Другим пунктом проекту рішення вилучити з постійного користування комунальне підприємство Магдалинівська центральна лікарня, лікарня е, вказану земельну ділянку. Е, Третім пунктом провести державну реєстрацію припинення права постійного користування. І четвертим пунктом надати е, Магдалинівській селищній раді е, дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки загальною площею нуль сорок дев'ять нуль вісім з е, для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги на для будівництва і обслуговування будівель тимчасового проживання. Е, Земельна
А якщо це буде багатоквартирний будинок?
Ну, о, діло в тому, що нам, е, коли е, присилали, коли ми о, ро- говорили з куратором, е, нам всі витяги присилали на це цільове призначення.
Хто такий куратор? У нас куратор є смотрящий, блядь, чи що?
Ну, займалися по цій землі.
Так, а хто такий у нас куратор?
Та я не, не пам'ятаю, я не пам'ятаю її, я не пам'ятаю її прізвище.
Юрій Петрович, не ти? А при чому тут до нас куратор якийсь? Хто це за куратор? Хто це такий?
Ну, ми ж це проект е, повинен бути на піджитловий будинок. Сього, сьогодні це для будівництва і обслуговування будівель тимчасово.
Ігор, блядь. Хто такий куратор, блядь, з ким ми?
Та я не пам'ятаю її прізвище.
Я не...
Ти маєш в виду, це, це У Ф С І тобі? А, тьфу, блін.
Да, да, да.
Куратор, думав, що Магдалинівської селищної ради куратор появився.
Ну, та не в Магдалинівській селищній раді. Ну, як би ми не назвали, сьогодні ця земельна діляночка повинна бути зареєстрована цільовим призначенням для будівництва і обслуговування будівлі тимчасового проживання.
Нема заперечень? Тоді пакетом голосуємо всі три питання, так? Тоді прошу проголосувати, хто за, проти поіменно, утримались поіменно. Рішення прийнято. Дякую. Черга денна вичерпана. Ось, дякую всім за роботу. Питання.